Те, що вивішується, є дуже багато вакансій в міському центрі зайнятості, багато осіб туди не доходить. Немає цього, цього доступу. Ми через громадську організацію інвалідів будемо старатися це поширити. З другого боку, існує проблема з підприємцями, які мають в переважній більшості переляк, коли їм говорять, що треба взяти особу з інвалідністю на роботу. Окремо для підприємців будуть також проведені псих... семінари по психологічній підготовці, по юридичній консультації, де підприємці зможуть почути від тренерів, які самі мають інвалідність, побачити тих тренерів, наскільки вони кваліфіковані, побачити, що це нічого страшного, що це є якісні, добрі працівники, і від них дістати інформацію, як працювати в психологічному аспекті, які юридичні питання можуть виникати. Тому що, і я думаю, що на тих семінарах буде зламаний перший бар'єр, це психологічний, що таке працівник з інвалідністю. Що на даний момент навіть у Львові це, ну, ми вважаємо, що це досить великий бар'єр.